Доброго дня, любі малята! Перепад температури та значне нагромадження снігового покриву сприяють активному утворенню бурульок на покрівлях споруд, виступаючих архітектурних частинах будинків та великих деревах. Особливу небезпеку бурульки становлять в місцях масового скупчення людей, на вузьких вулицях, де тротуари прилягають до будинків. Падаючи, бурульки можуть травмувати перехожих. А як утворюється бурулька? Сніг, що лежить на дахах будинків та на гілках дерев, злегка нагрівається знизу, в результаті чого тонкі цівки води стікають до краю схилу на даху будинка та з тонких гілок дерев. Тут вони потрапляють під вплив морозного повітря і замерзають, перетворюючись на витягнуті крижинки. Оскільки підживлення бурульок відбувається постійно, вони потихеньку зростають, іноді досягаючи величезних розмірів. Варто тільки температурі піднятися вище 0 градусів, як все навколо починає танути. Для уникнення травмування необхідно бути дуже обережним та дотримуватись основних правил. Пішоходам не заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності самому звернути увагу на наявність небезпечних утворень з криги і снігу на дахах будинків, бути уважними під час прогулянок. На деревах утворюється значний покрів з бурульок, тому, проходячи біля високих дерев, потрібно переконатися, що немає загрози падіння бурульок з гілок. По можливості слід триматись на відстані 3-5 метрів від будинків та інших споруд, вибираючи найбільш небезпечний маршрут руху вулицями міста. Будьте уважними, не ходіть під дахами будівель, під балконами, а дорослі не повинні припарковувати автотранспортні засоби біля будинків. Найбільша проблема, коли вас вдарить бурулька, це те, що ви можете порізатися, а в разі удару по голові ви можете отримати струс мозку. Це досить небезпечні травми, особливо небезпечні бурульки, що падають з великої висоти. Навіть легка вага, яка набрала швидкість, може призвести до тяжкої травми при попаданні в голову.
Комунальні служби повинні встановлювати попереджувальні знаки і огорожі небезпечних місць можливого падіння бурульок та по можливості своєчасно збивати бурульки, які несуть небезпеку пішоходам та автотранспорту, що паркується біля будинків. Ну що ж, любі малята, небезпека у вигляді бурульок часто нависає над нашими головами взимку. Отже, якщо ви чуєте підозрілий шум над головою, не зупиняйтеся, не піднімайте голову і не біжіть від будівлі. Притисніться до стіни, щоб укриттям став піддашок. Бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. І до зустрічі!